Я живу в реальності мертвий живий, а було ж колись любить не любить. Хочеться перемотати фільм, не фіналу, хочеться і титрів, хочеться романтики, лавсторі, хочеться життя і хеппі-ендів. Хочеться не бути тою, хто чекає на дзвінок з війни. День народжень, свят і вечорів та обіймів тільки лиш твоїх. Хочеться простих речей насправді, тільки не властивих для війни. І прогулянок за руку парком, тільки лиш добраніч перед сном, затяжних розмов вечірніх з чаєм. Просто прокидатися разом. Хочеться майбутнього й теперішнього, не чекати того післязавтра, що, як вже ніколи не почнеться, день, коли у нас нема війни. Бо життя нікого не чекає, час крізь пальці швидко витікає, треба жити в цьому всьому хаосі, залишатись при своєму глузді і при пам'яті. Коли дивишся на знищені міста, серця, життя, коли знав тих, кого вже нема, коли не стає рук, ніг, нервів і сердець, чекаєш, коли вже кінець. А це не рятує від болі, бо треба самим стати сильним, бути любов'ю, світлом і вірою для всіх, хто зломлений, втрачений, зневірений, для тих, хто у темряві, бути променем. І так виглядати, ніби ти не зломлений, і так усміхатись, ніби ти свято. Бо виходу нема, ти виходиш з дому, обов'язково одягаєш вбрання святкове, помаду, сережки, фарбуєш вії і вирішуєш сьогодні бути для когось надією.